Друзі, всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Ну що, послав нам Бог дощику. Це вперше за чотири роки я буду сіяти пшеницю в вологий, як то кажуть, ґрунт. Ну що, друзі, хто кого? М Т З Джон Діра чи Джон Дір М Т З? Дасть Бог, все буде добре. Ну що, послав нам Бог дощику. Це вперше за чотири роки я буду сіяти пшеницю в вологий, як то кажуть, ґрунт. Випало у нас, в мене мірника не було, бо я уїжджав, ми віддихали в Буковелі. То сказали від п'ятдесяти до сімдесяти міліметрів. Там воно таке десь трошки більше, десь трошки менше. Тому якось, о, бачите, я вже наготовив свого дракона. Моя сівалка ноутільна, там для прямих посівів. Це ті, хто знає, то я її сліпили із того, що було, скажімо так. Бак тут з СЗшки, коробка з УПНки. За основу сівалка С З Т два один, якщо не ошибаюсь, так вона називається. Покупались бразильські анкера Балдан. Такі диски круглі добиралися. Вони два штуки у мене теж як висіваючі. Ну і повністю батарея турбодисків. Я можу і по семечки напряму заходити. Будемо пробувати. І так, ось така тут прикатка йде глуха. До цих круглих такі дві прикатки я зробив. Далі я намагаюся модернізувати на паралелограмний анкерний сошник, але фінанси поють романси, тому поки там в процесі один паралелограм, можливо, вже на слідуючий рік на посівну перероблю цю сівалку ще раз і буде вона на паралелограмах. Сію я, значить, пшеничку. Норма висіва десь у мене буде в районі ста кілограм. Ось я так натравив пшенички трошки. Заправив я одну банку. Заправив я одну банку. Ось така пшеничка, це своя пшеничка, катруся. Це я брав минулого року в агроритмі еліту. Це я відвіяв, відібрав. Це виходить у мене перша репродукція. Протравлював я чотирьохкомпонентним протравителем. Зараз скажу, покажу який. Так, друзі, ось протруйник, бакаш, фунгіцид та інсектицид для протруювання. Значить, тут діюча речовина дифенконазол п'ятдесят грам, імазаліл п'ятдесят грам, азоксистарбін двадцять грам та тіаметоксан двісті п'ятдесят грам на літр. Ось так. Іде його літра, літра двісті на тонну.
Ось з цим я працював. Ну що, друзі, виїжджаю, пробую. Сьогодні пробна настройка. Там в районі трьох гектарів, там чи скільки там треба посчитати в мене. Получится, настроюсь. Ну а там палка семечки, надеюсь, там доб'ють мені. То я вже зайду прямиком по предшественнику подсолнечнику. Дивимося. Так, работаем потихонечку. Дасть Бог, все буде добре.
To explain all the things I I feel weak, I feel just like I am. If the sky down on me, a gray old house.
М Т З. Ну що, друзі, хто кого? М Т З Джон Діра чи Джон Дір М Т З? Газ в пол і вперед! Ну да. Джон Дір біжить бистріше, чим мій старичок. Ну нічого, потихеньку засіємо. Ну що, друзі, таки дочекались ми дождя. Тому що последние три года сієм просто-напросто в суху землю. І та пшениця починає всходити всередині в кінці ноября. Ну і це катастрофа. Нормальну пшеницю і нормальний урожай з такими всходами не получиш. Ячмінь ще й під весну куститься.
І практически я вже заканчую сіять тут кусочок десять гектарів. Може, трошки воно і рано, що це одинадцяте сентября. Ну, плюс-мінус, в принципі, по влагі на хороших півштика промочило. То я думаю, до ноября місяця воно достоїть. Якщо, звісно, і в ноябрі не буде дождя, то воно загнеться. Якщо буде дощ, все буде добре. Тому якось так, пишіть, коментуйте. Сієте, не сієте, чекаєте опадів. Що, як у вас. Тут предшественник соя. Як бачите, поодинока соя всходить. То нічого страшного. В принципі, поле чисте. Якщо треба буде, сработаю гербіцидом до всходів пшениці, либо вже пшениця зійде, і я сработаю. Абсолютно хорошо получается. Нічого не набивається, не забивається. Якось так. Зараз перецепився, підцепив каток рубящий, рубаю палку подсолнечника. Зараз вийду, покажу, як воно. Ось така картинка, в принципі, получається, де палка суха, все по красоті перебиває. Що, друзі, оце так дядько топе, поки я на два часа від'їхав. Зараз ще солярочки взяв каністру. Витащу дозаправить. Та він уже лупанув дванадцять гектарів, тут усе. Вилочка осталась, це, це місце, де я трохи припалив був свій подсолнечник. Змішались несколько гербіцидів. І тут він получилась палка трошки зеленкувата. Оце край, палка зеленкувата. І оце цей ось угол. А так чітко получилось, де він чистий, тут трошки оцеї амброзії було. А так получилось чотенько.
Ось, де соняшник чистий, де палка була суха, дивіться. Красота, все, можна заходити і сіяти. Тут я напряму також планую своєю анкерною сівалкою сіяти. Можливо, края, оце возле столбів, де трошки амброзія, зацепить легенько лущильничок, пробігтися, може і ні. Подивлюсь. Вот така красота получается. Все, друзі, последний штрих і поле дванадцять гектар добито, буквально, ну, три часа заняло. Ну що, друзі, шабаш, вийду покажу, яка красота получилася. Так, ось дракон з катками. Так, хто буде спрашивати за катки, які там знімав, що ми вигружали від Деметра, то брав мій кум. Ті катки просто далеко, время нема кататися, то я взяв у товариша Умань фірмаш, які вони там їм вже год десять цим каткам. Підійду покажу. Так, лезвия цілі, десь вже трошки чуть-чуть підбиті, но то не страшно. Це єдине з утра сьогодні, він каже, перший раз там за п'ятилетку подшипник розсипався, поміняли його. І все. І ось яка красота получилась. Вже багато подсолнечника пішло. Там ще, може, дасть Бог, обіцяють ще нам дощик на воскресенье двадцять-п'ятдесят міліметрів. Оце, може, щастя привало за останні три-чотири роки. І посіємося нормально. І тут я зайду своєю сівалкою без питань. Та тут СЗшка хороша з нормальними пружинами. В принципі, зайде, продаве і посіє. Земля ліпиться, влага є, побачу. Якщо там на воскресенье той дощик так і висить, возможно, в суботу заскочу ще, закрию кусочок дванадцять гектарів, а остальне там уже після дощу посію, ну а там будемо бачити.
Що, друзі, ось я закінчив висівати пшеницю по палки, все, перерубав подсолнечник. І ось так неплохо у нас получилось. Напряму зайшов, зекономив влагу, тому що все сильний вітер. Всю неділю передавали дощі, а у нас тільки прибило один раз пыль, там буквально два міліметри. І все, і більше осадків у нас не було. Багато хто сумнівається, почали у нас всі дискувати, подготавливать почву до посева. Ну от там субота, неділя, піде дощ, а дождя немає. І зараз думають, сіять, не сіять. Я перший кусочок поля висіяв там десять гектарів дванадцятого сентября. Зараз е, на сьогоднішній день шістнадцяте, вже стріляє пшениця. Я, звісно, не ожидав, що вона так швидко зійде. Думав трошки ще гербіцидиком пройтися, убрати. Тут падалиця ось подсолнечника, но я своєю анкерною сівалкою пройшов. Ну, вже таке впечатлення, що його как би і подвирізало, засипало, але я думаю, він зійде. Тут я планую, подивлюсь, якщо за чотири дня не зійде, возможно, літрушечку гліфосата, там гербіцидика наколочу і зайду, пройдуся середину поля сработаю. А зараз настраююся сидерати. У мене на утильний кусок шістнадцять гектар є. Ось що я хочу висіяти. Соя, горох, кукуруза, э, чечевица, чуть-чуть семечки.